Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на моєму каналі Hotabych WOT з найкращими, звичайно, реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий і перший колобанчик на об'єкті 452К. Новий танчик, як ви всі дуже чудово знаєте, за конструкторське бюро. Перший Колобанов, звичайно, офіційно зареєстрований на сайті wot replays. Ну як зареєстрований, перший, хто закинув з Колобановим на цьому даному танчику, як всі чудово знають, можливо, хтось і не знає, цей непростий танчик в використанні, далеко не імба, тому дивимося досить непростий бій. От дуже багато хейтить цей танк, кажуть, що дуже і дуже важкий цей танк у використанні, навіть статисти кажуть, що він середнячок такий, ну, кожному своє, обов'язково напиши в коментарях, і що ти думаєш за цей танчик. І сьогодні з нами грає український гравець, принаймні у нього ремарочка UA. Сьогодні грає Bandit UA. Так називається нікнейм нашого автора реплею, так, який зараз дає пайку на 555 хітпонтів. До речі, стріляємо ми, якщо я не помиляюся, голдовими кумулятивами. Зараз подивимося, можливо, вдасться добрати нашому автору реплею. А ми ікс атаки добираємо 213 хітпонтів, 3-1 рахунок. І ми йдемо нога в ногу по хітпойнтам. Ми сьогодні граємо на мапі Кордон Імперії, так? У нас, звичайно, кумулятиви, голдові снаряди 320 мм бронепробиття та 560 середньої шкоди за постріл зібрав на наш об'єкт. Подивіться, 121 залітає дуже чудово, 589 цього разу вилітає за постріл, так і стандартних 7 штук возить наш автореплей бронебійних снарядів, звичайно, теж 560 середньої шкоди за постріл та 260 мм бронепробиття. Два осколково-фугасних снаряди нашого автора реплею <laughs> 700 разової шкоди середньої за постріл та 65 мм бронепробиття. 4-3 рахунок. І ми приїжджаємо досить на таку нестандартну позицію для важких танків. Ми мали поїхати, по ідеї, на К-лінію, там, де зараз наш Е100, якщо ви бачите наших обидва Е100 на мінімапі, там в переважній більшості їздять команда на противників, союзників на важких танках, звичайно, туди і приїжджають і стежки. Так, і, до речі, це затяжний бій. То, що буде <laughs> на самому кінці, це щось на голову не натягни, а я так і не зрозумів кінцівки. Тож не буду, звичайно, я спойлерити. Кінцівка буде дуже і дуже епічна, і дуже незрозуміла. Тож, я, звичайно, до цього ще повернуся. Дивиться наш автореплей, що приїжджає бабаха сюди. Подивіться, що це вона. Ворожа бабаха, мені так здається, кидала вертушку по нашій союзній бабасі і не влучає. Чому наша союзна бабаха не зробила постріл, невідомо. Ну, але Дивлячись на нашого союзника на ФВ 4005, який стоїть ліворуч від нас, він стоїть без стиля жодного. Тож приблизно розумієте, що це за гравець грає. 742 хітпойнти ми прописуємо осколково-фугасним снарядом по ворожій бабасі ФВ 4005. 6-8 рахунок. І ми вже програємо на 4000 по хітпойнтам, навіть 4,5 тисячі по хітпойнтів ми програємо. Тож, так, переїжджаємо на допомогу нашій другій бабасі, прописуємо ми на 589 хітпойнтів по Т-110Е3. Стоїмо, чекаємо на перезарядочку. Звичайно, Е3 забирає нашу бабаху, зводимося, можливо, вдасться добрати Е3, а в НЛДшку так і не пробиваємо. 320 мм. Як виявляється, замало, щоб пробити Е3 в НЛДшку. Звичайно, там був такий кут трішки невигідний для нас, але могло прокнути пробиття, і ми могли його забрати. Прикидаємо на осколку фугасний снаряд, який єдиний у нас залишається. Бабаха відразу приїжджає, 747 хітпоінтів. Подивіться, у нас зараз може бути дуже величезні проблеми. Здаємо назад, так і щастить цій ситуації. 630 хітпоінтів, які вилітає бабахи ворожі по нашому автореплею, і ми її добираємо. 275 хітпойнтиків. Перезавантажуємо кумулятивний головий снаряд. Чекаємо зараз Е3, швидше за все, бо тому що він їхав в нашому напрямку. Світився він недалеко від нас, їхав він під гірку. Зараз будемо дивитися, є він тут чи немає. 8-11 рахунок, 4289 завданої шкоди у нас в кишені, і дивлячись на мінімапу, там вже легкий танк, Мантікора повністю вже не знає, що робити, просто там біситься на нашій базі. Проїхав він по нашій базі, по захопленню, звичайно, забирає він одну артилерію, до речі, по дві артилерії в командах, забув сказати, так, і дві артилерії ще живих в команді противника, у нас залишається тільки одна. Т-92 А6С забирає, швидше за все, її ворожа Мантікора, і залишається у нас тільки об'єкт 261, який завчасу подивився на мінімапу і втік, став в кущі, і швидше за все, із-за цього він залишився в живих. Ворожа Мантікора його не забирає. І він, до речі, залишається шотний, швидше за все, Мантікора ворожа по ньому дала пайку. 121 хітпойнт у нього залишається. Три фраги у нас на рахунку, і Т-110Е3 та Суперконкурор. Наші союзні зараз нападають на СТРВшку. Звичайно, Суперконкурора забирає СТРВшка ворожа. Залишається тільки Т-110Е3. Не знаю, можливо, варто було поїхати нашому автору реплею, допомогти нашим союзникам, але так, і подивіться, СТРВ 103Б і забирає нашого союзника на Т-110Е3. Можливо, варто було допомогти, але швидше за все, ну, принаймні я так думаю.
Подивився наш автореплею, що там було наших два союзника, і вони мали забирати СТРВшку разом вдвох, але там приїхав ще ворожий Т-110 Е3, швидше за все він допоміг ворожій СТРВшці. Тож ми приїжджаємо біля нашої бази, будемо зараз дивитися. Ми залишаємося вдвох, наша артилерія шотна, в якої 121 хітпойнт. Залишаємося проти 6 танків противника. Зараз будемо приймати противників, тільки невідомо звідки вони попруть. Як Панзер Е100 світився з цієї сторони, куди ми зараз дивимося, так і з іншої СТРВ 103Б. Одна штука, до речі, їх дві штуки, дві СТРВшки в команді противника, одна зовсім не світилася за весь бій, а інша світилася в квадраті H1. Там саме приблизно світився і ворожий Т-110 Е3. Невідомо звідки попруть, чи як Панзер приїде, чи СТРВшка, наприклад, чи Е3. Контролює наш автореплею, звідки полізуть. Об'єкт 261 наш сховався в квадрат К0, там біля самої червоної лінії, щоб його не підсвітили. Їдемо з цієї сторони і не підсвічується, не видно нікого. І це дуже і дуже так, скажімо, на нерви діє, бо тому що жодного противника немає, невідомо звідки попре. І подивіться, ми ловимо лампочку, хтось нас підсвічує. Хто це міг підсвітити? Можливо, як Панзер є. Стой, подивіться, СТРВшка вже приїжджає біля нас, 564 хітпойнти. Поки ми довертаємо корпус, вона встигає нас пробити два рази. Подивіться, два рази вона нас встигає пробити, доки ми просто довернули корпус. Але благо ми її забираємо. 564 хітпойнти вона мала, і ми всі злизали з неї, звичайно, відправили її в наступний бій. Залишається 5 противників, 2 артилерії, СТРВшка, яка ще не світилася зовсім за бій. Т-110Е3 та як Панзер Е100. Невідомо скільки в як Панзера Е100 хітпойнтів, так я нажимаю, звичайно, дивлюся на хітпойнти. Подивіться, фуловий приїжджає, наша артилерія швидше його підсвітила. Зводимося на лежку, так і пробиваємо на 606 хітпойнтів. Наша артилерія теж допомагає. Звичайно, вона його теж пробиває. Невідомо тільки скільки вона забрала, бо тому що наш автореплей відразу подивився назад. Так і їде. Як Панзер, у нього залишається 1482 хітпойнти. Зводимося на ЛДшку і не пробиваємо, боже, як не щастить. І де озирається наш автореплей, бо тому що він чекає гостей ззаді. Це швидше за все буде Е3, бо тому що він світився на цьому напрямку останній, і ще й СТРВ 103Б ще не світився. Можливо, навіть може приїхати сюди і артилерія ворожа. Це, я вам скажу, ніхто не знає. Ми стримаємо гармату ззаді, чекаємо гостей ззаді, скажімо так, і як Панзер Е100 на нас поки що не виїжджає, не нагліє він. Так, можливо, Так, повертаємо гармату, зараз будемо швидше за все давати пайку як Панзеру Е100, дуже акуратненько, як ви знаєте, у нього сама пробивна гармата в грі, 420 мм за постріл, зводимося в рубку, так, і пробиваємо на 580, 592 хітпойнти, перепрошую, так. У нас перезарядочка, звичайно, виїжджає як Панзер Е100, дуже повільний. Дуже повільний, зводимося в рубку і знову пробиваємо на 589 хітпойнтів, 301 хітпойнт залишається в Ягдпанзера Е100. До речі, в нього може пройти альфа, 1176 хітпойнтів у нас залишається в нашого автора реплею, тож можуть всі хітпойнти пройти. Оце дуже велика помилка була в Ягдпанзера Е100. Зараз просто виїжджаємо його і забираємо. І тут уже є третій, приїжджає якраз вчасно, 317 хітпойнтів. Він нам прописує на 888 хітпойнтів. Яка у нього альфа вилітає. Зводимося спокійно в ЛЛДшку та його забираємо. У нього 750 разової середньої шкоди за постріл, вилітає у нього 887 хітпойнтів. Ну, чому б ні? 289 хітпойнтів у нас тільки залишається. На нашому рахунку вже 7258 хітпойнтиків. Залишаємося ми, звичайно, проти трьох противників. Дві артилерії та СТРВ-103Б, яка ще до цієї пори не світилася. 6 фрагів також у нас на рахунку. 2810 хітпойнтів на команду, показує команду ворогів, так, на червону команду. У нас тільки 289. Звичайно, я навіть не помітив в пилу боротьби, скажімо так, навіть не помітив, коли забрали нашу союзну артилерію. Подивіться, хто приїжджає до нас в гості. Об'єкт 261, зводимося на бірочку. Так, звичайно, об'єкт 261 дає блайндшот, але благо ми його забираємо кумулятивним голдовим снарядом. 510 хітпонтів, у нас середня шкода 560. Тож у нас просто сміло вилітає наша середня шкода, наш союзник на об'єкті 261, який був останнім нашим союзником, який вижив до останнього моменту, це його останнім з наших союзників забрали, пише молоток, вболіває за нас, так, зараз будемо бачити, швидше за все, не він один, за нас вболіває, ми їздимо вліво-вправо, залишається трішечки більше, як 3 хвилини до кінця бою. Ми вже майже усі 15 хвилин вже віджили. 2300 хітпонтів на команду ворожу показує, тож, швидше за все, СТРВшка фулова. Я, звичайно, не знаю, скільки фулова СТРВшка має хітпонтів, можливо, якщо ми її знайдемо і вона буде фулова, то дізнаємося, звичайно. Так, 7 фрагів у нас на рахунку і їдемо в іншу сторону. Ще раз дивитися, їдемо вліво, вправо, назад, вперед. І що ж, вирішує наш автореплей їхати, вирішує не чекати. До речі, навіть артилерія може зробити гіпотетично на нас засідку, бо тому що у нас тільки 289 хітпонтів, ще раз повторюся, це навіть сплешем вона нас забирає, тим більше це така в'їдлива артилерія Т-92, HTC, всі чудово знаєте, що це за артилерія.
Їдемо в пошуках противників. Нам нічого не залишається, тільки трішечки більше як 2 хвилини до кінця бою. Так і вертушку 500 хітпонтів. Дуже щастить цій ситуації, що нам залітає, бо тому що, як я вже сказав, артилерія могла нас просто званшотити. 8268 у нас уже настріляно, залишається менше 2 хвилин до кінця бою. Тож треба щось робити. Треба шукати, звичайно, СТРВшку, де вона може бути. Подивіться, вже ЄБР наш 105-й союзник пише в чаті «Красава». Оце вболіваю, звичайно, команда союзників за нас дивиться до кінця бою. Знову об'єкт 261 пише. Швидше за все, що наш автореплей вже не встигне захопити базу противників, та не швидше за все, а точно, бо тому що, якщо я не помиляюся, 1,5 хвилини треба. Подивіться, вже відлік часу пішов. Залишається 45 секунд, навіть менше. Їдемо в сторону ворожої бази. 8 фрагів на рахунку. Дуже шкода буде зливати такий бій. Так, і подивіться, СТРВшку ми знаходимо на базі. Вона спить. От дуже уважно дивіться. Залишається менше 20 секунд до кінця бою. Дивіться, дивіться, дуже уважно. Як буде забирати СТРВшку? Дивіться на секунди і дивіться на пробиття, скільки вилетить в нашого автора реплею. Дуже уважно дивіться на ці останні секунди. Я цього не зрозумів. Так, 2, 1 і залишається уже 0 секунд. Що це було? Обов'язково напишіть в коментарях. Звичайно, ми здобуваємо майстра, медаль Колобанова, звичайно, чи було 1 проти 5, чи проти 6. Не помітив, коли забрали нашу останню артилерію. Обов'язково напиши в коментарях. Не помітив, вибачаюся за цю ситуацію. Так, звичайно, медаль Паскучі, медаль Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн, але саме головне, при Колобанові ми настріляли 10 039 завданої шкоди, 8 фрагів, 1476 чистого досвіду. Так і ще й подивіться на 50 730. Срібла ми пішли в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.